Та пішла ти. Та сама пішла.
Дякую, дівчатка. Дуже сподобалось день народження. Це вам на чай і тістечко.
До побачення. Ну що, давай тобі гроші, а мені тістечко.
А чого це тобі тістечка? Я теж до кави хочу. Навіщо мені ці гроші?
А нічого, що це я цю команду записала. Значить, тістечко моє.
А нічого, що це я за ними все прибирала, коли вони там все рознесли. Воно моє.
Це я робила голодні очі і дивилась ними на цю маму.
А нічого, що я взагалі прийшла сьогодні на роботу заради цього тістечка. Або віддаєш його мені, або я звільняюсь, і ми більше не подруги. Та пішла ти. Та сама пішла.
Чиназис.